Цікавий факт для тих людей, які хочуть придбати собі автомобілі Audi, Шкода, Volkswagen і взагалі VAG. І у них є основні проблеми.
Помпа з термостатом. Yo, welcome. Просто yo, welcome. У мене є друг, який в нього вже третій ВАГ. Він після придбання міняє ці штуки. Тут це міняти не потрібно. Це раз. Друге, прокладочки. Вона абсолютно суха. Чому? Бо тут це все поміняно, друзі. Також клапан вентиляції картерних газів. Тут він дуже в такому складному місці, він коштує дуже багато грошей. Робота по ньому також коштує грошей. Тут це все замінено на оригінал. Тут чистий 19 рік по техпаспорту, 100 тисяч пробігу рівно, класна комплектація. Вона вже така правильна, як має бути, біла, з антихромом, з чорним дахом на чорних дисках. Ну, вона дійсно має вигляд, ну вона просто соска, друзі. 19-й рік, преміум плюс, ціла безпека, друзі. В нас фарбована тільки передня частина і та фарбована в прилад. Деталі не китайські. Вони алюміній з оцинковкою, все як має бути. Ціла безпека, 100 пробігу, 34 500, але якщо ти прийдеш до нас з Тіктоку, для тебе є пропозиція 32.
Це дві і Big Tasty в подарок.
Можна і Big Tasty в подарунок, да. Якщо ти прийдеш 32, так віддаєш, Big Tasty в подарунок. Можна навіть double Big Tasty, хай так буде.